З фундаментом і селить.
А вони хочуть що? Пожежники хочуть собі цю ділянку чи як?
Шановні члени земельної комісії, є пропозиція розпочати роботу земельної комісії. Залишилися деякі документації, що ми не розглянули до даної сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії, прошу проголосувати. Дякую.
Я би за то
Виноситься заява
Бо комісії ми, що у нас тут
Городенського Василя Ілліча, який просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Земельна ділянка розташована село Вівчеве, присілок Великий Присліп. Площа земельної ділянки 0,19 га. Є пропозиція передати дану земельну ділянку в оренду на 20 років. Хто за? Поступила документація Медвійчук Марія Миколаївна. Це жіночка, що син тепер, ну, Васильова шлюбу відірвав. І ми, в принципі, через цю жінку я зібрав комісію, бо, ну, якось вона поступила на третій день після того.
Добре, добре.
Проект щодо зміни цільового призначення. Хто за те, щоб даний проект затвердити, прошу проголосувати. Медвійчук Марія Миколаївна, село Верхній Ясенів, присілок Печище. Площа 0,10 га. Хто за?
За.
Медвійчук.
Марія Миколаївна, село Верхній Ясенів, присілок Печище. Зміна цільового призначення.
28.
Вашій увазі у нас технічна документація. Встановлення і відновлення меж земельної ділянки Смірнов Сергій Львович. Земельна ділянка розташована селище Верховина, вулиця Грушевського, М4Б. Грушевського, 4Б. Хто за те, що затвердити технічну документацію, прошу проголосувати.
Віталій підписав, Юрій Іванович. Так. Юрій Іванович підписав.
Вашій увазі вноситься технічна документація. Цільове призначення якої змінюється Матвійчук Людмила Дмитрівна. Земельна ділянка розташована село Рівня, присілок Погар. Є пропозиція затвердити земельну ділянку щодо зміни цільового призначення. Площа земельної ділянки 0,98 га.
Зміна цільового?
Так. Рівня, село Рівня, присілок Погар. Верховинського старостинського округу.
А де вас їдеш в Франківськ, ти цей, ти. Я перезагрузив вже відомо.
Банк підтвердить. Бо
А, ну то це гірше.
Вашій увазі виноситься проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Остафійчук Галина Юрівна, село Ільці, вулиця Ткачука. Є пропозиція надати дану земельну ділянку для сінокосіння і випасання худоби терміном 20 років.
Яка площа?
Староста погоджений. Площа земельної ділянки 0,80 га. Виноситься вашій увазі заява Кожу Миколи Васильовича, який просить продовжити договір оренди на земельну ділянку, яка знаходиться в оренді для випасання сінокосіння. Площа земельної ділянки 0,7576. Земельна ділянка розташована в селищі Верховина, присілок Грибково. Кожу знаєте.
Продовжити.
Продовжити термін оренди на 10 років, є пропозиція. Вашій увазі відноситься технічна документація щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки. Проданівку Михайлу Михайловичу. Земельна ділянка розташована в присілку Магурка. Мазурка. Вот. Площа земельної ділянки 0,60 га.
Це що це є за дати?
Технічне встановлення і відновлення меж, є державний акт.
Затвердити.